Кримські татари мають дуже гнучку систему збереження своєї ідентичності, яка адаптивна і яка може витримувати значні навантаження. Досвід життя в окупації, досвід депортації був трагічним досвідом, який загартував так само, як поранив. Оця адаптивність кримських татар відносно загроз, відносно того, яким чином захищати своє, вона дуже недооцінена. Значення можуть мати абсолютно різні носії, абсолютно різні історії. Ви можете передавати пам'ять через персональні історії, і тому, наприклад, родинні зустрічі важливі. Але ви можете це робити через інші інструменти. В кожному поколінні буде своя історія. Десь значення має релігія, десь значення має література, десь значення мають комп'ютерні ігри. Мені здається, що кримські татари в тих умовах фантастично обмежених ресурсів, які є, дуже акуратно і дуже ефективно використовують кожну нагоду, яка у них з'являється.